Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, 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 моя Україна, ти сильна.
Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, мирного і щасливого життя бажаємо. Нехай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України.
Я українка, і є в мене право на рідну мову і свою державу, гордий прапор, золотисто синій, і на щастя жити у своїй країні.
З головним святом країну вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай у кожному домі панує щастя і любов. Нехай Україна процвітає знову і знов.